Березень, 12. Знову вернулась зима. Вчора лило дощем, а сьогодні вночі засипало снігом. Подивіться, скільки снігу. Он там на столику скільки снігу. Ось, оце так завалило. На вулиці -1. Кругом сніг, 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 сніг. Ждали ранню весну. Нате вам ранню весну. День через день. То сніг, то дощ, то сніг, то дощ. І так уже половина березня. Через 3 дні половина березня. Сніг, дощ, сніг, дощ. Вологи предостатньо. Город плаває. Ось так і живемо. Нам треба тепло, а тут сніг. Розсаді треба тепло і свіже повітря, а тут сніг. Ну, що поробиш? Природа нас вчить. Не спішіть сіяти, не спішіть. Все буде вчасно. А ми бігом поперед поїзда біжимо.